Всім привіт! Монтаж вертикальних жалюзі від компанії Wenster. Тут ви бачите те, що ви отримуєте в комплекті разом з вертикальними жалюзі. У нас тут два карнізи, один другий, два рулончики з тканиною на перший, на другий, кронштейни для кріплення, болти, гайки для кріплення, ланцюг, грузки вставляються в тканину. Так, сам монтаж як проходить? Смисл заключається в тому, що нам треба зняти таку штуку. Як бачите, тут є такий гачок, він чіпляється в один паз, і тут його просто треба нажати, клац, його защілкнуло. Тобто, якщо монтаж відбувається на стелю чи вверх на відкос, то ви цю штуку просто берете, прикручуєте до стелі, ну, прибиваєте, або в цьому випадку можна було б прикрутити, і прямо на неї защіпкуєте карніз. Тут в нас карніз достатньо довгий, тому їх йде три штуки. Кріпимо їх, потім клац, защілкнули. Далі. Це верхня частина карнізу. Далі внутрішня частина. Тут є щось подібне також до гачків. Береться тканина. Я її одразу зараз зніму. Поки що все показую на незмонтованих жалюзі. Потім покажу, як це виглядає зі змонтованими. Одразу кажу, щоб потім у коментах багато не писали, що там буде інша тканина або інший кабінет. Зараз ми це робимо в поліклініці в місті Герої Київ. Так, тут є такий квадратик, чи не знаю, як його правильно назвати. Він сюди ось таким чином просто вставляється. Клац. Зараз вибачаюсь, не дуже зручно одному, тримаючи телефон. Ось, все, ми його вставили. Тканина тримається. Потім уявляємо собі, що зараз карниз висить на стелі, в тканині вже прошитий такий карманчик для того, щоб вставити туди грузок. Вставляється він дуже просто, ось таким чином. Вон зараз чутно, як хлопці монтують у інших кабінетах, щоб ці от штучки були внизу тканини. Тобто вона в готовому вигляді висить ось так. Тепер беремо ланцюг, <clears throat> і він просто вставляється своїм гачком На грузок тканини. Таким чином ми поєднуємо всі ламелі між собою. Одна, друга, третя. Теж покажу, як це виглядає в готовому вигляді. Якщо вам потрібно кріпити вертикальну жалюзь у стелю вверх або у відкос верхній, тоді вам достатньо тільки таких кріплень. Якщо вам потрібно закріпити жалюзь на стіну, ви можете в комплекті також отримати ось такі кронштейни. Ви його на стіну, на дюбеля таким чином прибиваєте. Звісно, що ви вирівнюєте там рівнем, щоб воно рівно висіло і нічого не косилось. Беремо цю штуку, беремо болтик, вставляємо ось таким чином. Ось так. Потім вставляємо ось таким чином в кронштейн. Ось що має вийти. Як бачите, є можливість регулювати і відсунути далі або посунути ближче до вікна вашу жалюзь. Потім на болтик накручуємо гайку. Ось таким чином фіксуємо кріплення самої жалюзі до кронштейна. Можете робити так, тоді оцю частину буде видно. Якщо вам це не подобається, то ви можете, в принципі, її перевернути і зробити ось таким чином. Тоді видно не буде. Це залежить від того, якщо вам в подальшому треба буде її зняти, якщо доступу не буде до цієї штуки, то краще вішати, щоб вона була вперед. Якщо не хочете, щоб її було видно, повертайте її назад, тому що, нагадую, ось таким чином знімається жалюзь. Тягнете за цю сторону на себе і витягуєте її повністю. В принципі, це весь монтаж. Тобто, закріпили кронштейн, прикрутили цю штуку, на нього защілкнули карниз, в карниз повставляли тканину, в тканину повставляли вантажики, вантажики між собою поєднали ланцюгом, ось таким чином, щоб всі ламелі були з'єднані між собою.